Сьогодні говоримо про львівську агломерацію, що це дає, які переваги для тих громад, які приєднаються. Про все це говоримо з нашою гостею. Це Наталія Алєксєєва, директорка Офісу агломерації та розвитку громад Львівської міської ради. Мене звати Роман Смоляр, і ми починаємо. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Давайте розпочнемо все ж таки згодом поговоримо про агломерацію, але я хочу розпочати з вами про Львівську міську територіальну громаду. Скільки населених пунктів туди входить, які переваги від такого об'єднання в одну міську територіальну громаду це дає тим, хто приєднався?
Так, ми вже практично 5 років майже існуємо у форматі, де крім Львова ще 19 населених пунктів утворюють Львівську міську територіальну громаду. Це було результатом адміністративно-територіальної реформи, яка проводилась по всій території України. І сьогодні ми можемо частково підбивати підсумки. Ми, звичайно, що би хотіли дуже ефективніше працювати, якби це був мирний час, не воєнний. Але якщо загалом, то, звичайно, що багато переваг можна побачити, навіть незважаючи на воєнний час. Я би виділила акценти, звичайно, і на такі щоденні, наприклад, міський громадський транспорт, всі пільги, що передбачені для наших і пенсіонерів, тобто навіть з території села Зашків, Звадів, це такі найдальші північні наші села, які доєдналися. Люди користуються пільгами, і ми возимо пенсіонерів, і ми маємо тариф однаковий, такий самий, як для пересування по місту Львову. Це стосується також всіх видів послуг, які можна отримати безпосередньо навіть в громадах, і цим саме займається наш офіс агломерації, тому що, незважаючи на те, що ми приєднали населені пункти, ми в кожному селі, на тому місці, де була їхня місцева рада, міська, сільська, селища, залишили адміністративний офіс і наповнили його всіма послугами, які доступні однаково як для мешканців міста Львова, так і для мешканців навіть села Грибовичі чи Гряда. Тобто кожна територіальна одиниця отримала доступ до всіх послуг. Тобто це і там, починаючи з реєстрації місця проживання, це всі послуги стосовно реєстрації шлюбу, народження, смерті, послуги по реєстрації майна, тобто все, що ви або просто звернення в Львівську міську раду, тобто будь-що, яке ви можете отримати в ЦНАПі. І такі ж самі в ряді населених пунктів відкрито безпосередньо ЦНАПи, а в тих місцях, де не функціонує постійно діючий ЦНАП, є варіант доїзду мобільного адміністратора, і раз там в тиждень, раз в 2 тижні люди мають можливість оформити всі послуги в адміністратора. Це також стосується всіх доступу до всіх міських програм. Я думаю, найбільш активно це відчули освітяни і, наприклад, народні доми, бо вони не тільки отримали, зокрема, наші рівні наших посадових окладів, наших матеріального забезпечення, які є можливість для закладів культури і освіти, але й, звичайно, що ці всіх міських програм щодо розвитку і талановитої молоді, і обдарованих вчителів. Це те, що на слуху, і тепер і ці школи конкурують з львівські, ті їхні педагоги, з львівськими педагогами, мають можливість розвивати освіту і в наших громадах, і робити, звичайно, що прекрасні поступи для наших мешканців приєднаних громад. Це, якщо так якби коротко, по кожній частині ми би, звичайно, хотіли мати більше шансів, бо навіть в перший рік наші приєднані громади мали можливість брати участь в громадському проектах громадського бюджету, і ми залучали активно і активно частина проектів громадського бюджету реалізовано. Частина, звичайно, що на час воєнного стану трошки відкладена, але це те, що додало життя в громади, і ми якби долучаємо активно їх до всіх міських теж активностей проєктів і розвитку. За це, якщо будуть ще детальніше, можна далі говорити вже про якісь благоустрої, але, звичайно, що по інфраструктурних проєктів більше і ширші можливості будуть з закінченням воєнного стану.
Пані Наталія, чи правильно я розумію, що, наприклад, ті населені пункти, які входять в Львівську міську територіальну громаду, в принципі, можуть так само отримувати таку ж інфраструктуру, наприклад, отримувати кошти на будівництво, скажімо, амбулаторій, відновлення, ремонт шкіл там і так далі. Тобто Львівська міська рада, в принципі, може кошти спрямовувати однаково на ці населені пункти, які входять в громаду. Я правильно розумію?
Абсолютно, абсолютно, тому що і це по кожній сфері у нас є конкретні вже теж досягнення, деякі ремонти по більшості шкіл в приєднаних громадах, по всіх школах відремонтовані санвузли, тобто туалети, по багатьох школах відремонтовані і інші теж приміщення, і частково їдальня, обладнання. Тобто ці питання по амбулаторіях закуповувалися теж обладнання, бібліотеки, народні доми, всі отримали проектори, всі отримали теж поточні ремонти, якісь теж обладнання мінімальне для проведення заходів безпосередньо теж в селах. І це те, що було відразу відчутно, тому що вони всі одночасно, всі наші 10 народних домів, навіть більше, тобто 10 було сільських селищних рад, 19 населених пунктів, так? Але всі народні доми, які функціонували, вони за цей час точно не зменшували свою матеріально-технічну базу, вони тільки підсилили її і в частині бібліотеки, і в частині розвитку теж матеріальної бази народних домів.
А коли, от, наприклад, формувалася Львівська міська територіальна громада, яким чином от населені пункти доєднувалися? Як відбувався цей процес? В чому були складнощі, чи не було складнощів?
Дивіться, це не якщо повернутися взагалі до реформи періодів з 2015 до 2020, це той період, за який проводилися адмінтерустрії. Якщо з початку 2015 року у нас був закон, і він функціонує до 2020-го, про добровільне об'єднання територіальних громад, то ним скористалися не всі громади, не всі громади пішли добровільним шляхом. Але станом на 2019 рік, коли вже розпочалася підготовка до наступних виборів до місцевих рад, і коли уряд побачив, що в нас нерівномірно сформовані території, то в 2019 році вже адміністративним рішенням всі решта території були об'єднані не добровільно, а фактично постановою уряду, враховуючи ті перспективні плани об'єднаних громад, які формувалися на рівні обласних рад, і більшість, досить суттєва частина громад були сформовані вже недобровільним чином. Аналогічно і Львівська міська територіальна громада, вона не була сформована на добровільних засадах, це фактично було рішення уряду у 2019 та 2019-2020 роках. І тому єдине таке волевиявлення, яке ми мали на момент, коли це в 2020 році, так, де вже ми стартували, вже були вибори, так, єдине рішення, яке ми отримали і про згоду, це було рішення Жашківської сільської ради, фактично нашого північного крайнього села в Зашків, де у нас є музей Коновальця, про те, що вони не заперечують, вони згодні про приєднання до Львівської територіальної громади міської. Але, незважаючи на це рішення, процес добровільного вже не відбувався, тобто ми вже отримали просто адміністративну постанову.
Ще одна тема, про яку хочу з вами поговорити, це асоціація «Львівська агломерація». І, до речі, тут важливо розуміти, що агломерація – це таке об'єднання довкола великого міста, та? Але це абсолютно різні речі, ніж Львівська міська територіальна громада, в чому я, до речі, сам до сьогодні помилявся. Отже, що таке Львівська агломерація? Розкажіть нашим глядачам, поясніть, і яким чином от довкола Львова теж формуються таке зосередження населених пунктів, і що це дає місту і тим населеним пунктам?
Взагалі термін агломерація, метрополія, він не є новий. Ми не вигадали його і в Україні. Про це було і географічне поняття, і демографічне таке, бо ми говорили останні всі 40 років про урбанізацію. І, очевидно, було для всіх на світі це процес був природнім, коли міста великі зростали, коли населення міст суттєво було більше вже, ніж населення сільське. І процеси метрополійних об'єднань по світу, вони є традиційними для кожної країни. А навіть питання стосовно львівської агломерації, це теж не було питання, яке висвітлювалося в останні 5-10 років. Є теж науковці, які ще починаючи з 2008-2009 говорили вже про агломерацію. Зараз, коли з появою мобільних телефонів стало просто легше фіксувати і відстежувати приплив мешканців щодня в сторону Львова і назад, що ще раз засвідчило, скільки ж людей користуються і добираються до Львова, користуються тут як роботою, чи освітою, чи, наприклад, і медичними послугами. І показала ті агломераційні зв'язки вже по факту. Ми вже маємо таке дуже наукове підтвердження. Але вже з часу, коли почали формуватися процеси, знову ж таки, об'єднання громад, стояло теж питання, що запропонувати теж обласним центрам. На той момент, у 2015 році, на законодавчому рівні, і, на жаль, не було якихось особливих умов для створення агломерацій чи об'єднання громад навколо обласних центрів. І дуже багато обласних центрів таким чином були якби поза реформою об'єднання громад, тому що ніхто не хотів добровільно приєднуватися до великих міст. І не було альтернативи, яким же чином має обласний великий метрополія співпрацювати з сусідніми громадами, щоб це було на користь всім. І вже в 2017 році був перший зареєстрований законопроект про міські агломерації, але він не отримав на той момент підтримки. Уряд йшов планово, і політика була стосовно виключно об'єднання громад, але в 2023 році До закону вже про співробітництво територіальних громад було додатково вписане положення, де є визнано, що однією з форм співробітництва громад є агломерації. Я знаю, або нагадаю теж слухачам і вам, що в нас є різні форми співробітництва, договірного співробітництва між громадами. Це є можливість створення одного органу спільного, є можливість реалізації спільного проекту, є можливість там спільного утримання підприємства. Наприклад, у Львівській громаді ми маємо сьогодні вже два договори співробітництва з Бібрською територіальною громадою. Один договір стосується утримання за кошти фактично Бібрської громади. Вони дофінансовують нашу комунальну установу, яка забезпечує підвищення кваліфікації вчителям. Тобто фактично вчителі з Бібрської громади мають можливість підвищити кваліфікацію в нашій комунальній установі у Львові, а ми отримуємо кошти від Бібрської громади і таким чином ми фактично як спільно утримуємо нашу установу. І так само є таке ж співробітництво з Бібрською громадою в частині утримання нашої спільного утримання установи по інклюзивній теж освіті, і їхні дітки також мають можливість отримати висновки. Так от, ще одною формою співробітництва визнано агломерація. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо ще деталізації, яким чином законодавець держава бачить співробітництво в майбутньому, яким чином це можуть, які делеговані бути повноваження, що можна як фінансово підтримувати. Тобто деталей не маємо. Тому львівська агломерація пішла сьогодні єдиним доступним шляхом. У нас є можливість створити таку добровільну неприбуткову організацію, асоціацію місцевих фактично органів самоврядування. І ми минулого року юридично зареєстрували Асоціацію органів місцевого самоврядування «Львівська агломерація» з нашими сусідами. Це було теж, крім Львова, ще 9 громад, зокрема там Жовква, Куликів, Жовтанці, Новий Яричів. Це ті громади, які увійшли, Давидівська громада, які увійшли в нашу агломерацію. І ми вже в такому статусі існуємо рік, і цього року приєдналися ще 3 громади, це Оброшинська, Підберізці і Муроване. Якраз протягом 2025 року долучилися до нашої асоціації. Тобто зараз ми маємо вже 13 громад, які утворюють членами асоціації «Львівська агломерація». І ця юридична особа фінансується внесками, тобто кожна громада, яка стала членом асоціації, сплачує внески залежно від кількості мешканців громади.
То приблизно по минулого року було менше, цього року вже 2,5 гривні за мешканця. Це є внесок громади в роботу асоціації, а асоціація працює фактично як такий проектний менеджер, тому що працівники асоціації готують ті чи інші проекти, які стосуються інтересів цілої агломерації, всіх 13 громад, опрацьовують теми, проблеми, наприклад, там управління твердими побутовими відходами, спільна стратегія, чи розвиток логістичного хабу, який би теж дозволив логістику і бізнес правильно організувати, які дали би кращі теж інвестиції. Тобто є декілька тематик, чи торфовище, опрацювання теж природозаповідного статусу торфовища, яке поєднує кілька громад, крім Львівської, Куликівську, щоб зберегти ці цінні теж землі. Тобто є ряд проєктів: екологія, бачите, транспорт, ТПВ, по яких вже почалася робота Львівської агломерації. І крім тих 13 учасників, по нашій стратегії загалом ми розраховували, опрацьовували, що в нашу Львівську агломерацію може війти 18 територіальних громад. Тож очікуємо, що робота буде і надалі теж кипіти, і ті проекти, які вже є за підтримкою наших європейських теж колег, будуть мати гарні результати, що дозволить цю агломерацію розвинути і в майбутньому, як кажуть і урбаністи, і наші економісти, все-таки сильний центр, місто завжди буде мати потужний економічний потенціал, завжди буде тим мотором, який буде двигати весь цілий, сунути і рушити регіон. І тому очевидно, що чим більше ми будемо мати зв'язків і можливостей на горизонтальному рівні, тим краще цей двигун буде працювати, і ми можемо запропонувати інвесторам кращі умови і кращі результати для розвитку. Тому ми сподіваємося, що для повоєнного відновлення підтримка державою агломерації і наша спільна робота горизонтальна дозволить швидше запустити процес відновлення і стати такими двигунами повоєнного відновлення в цілому держави.
Пані Наталія, а чи є Львів от таким двигуном, скажімо, наскільки я розумію, Львів єдине наразі місто, де зареєстрували таку асоціацію, як міська агломерація, так? Чи може це стати моделлю, прикладом для інших українських міст, і чи є якийсь такий насправді запит, така потреба, щоб формувалися асоціації, агломерації?
Запит є, тому що навіть ви озвучили, що зареєструвалися, ми працюємо, але по факту в Україні зареєстрована не лише наша асоціація, зареєстрована і Київська агломерація, і її юридичний статус має і Одеська агломерація.
Але серед цих трьох юридично оформлених асоціацій лише Львівська агломерація зараз працює, показує якусь динаміку, якісь проекти, залучають теж кошти, формують теж якісь бачення, стратегії, опрацьовують теж майбутні проекти. Тому ми можемо в тому сенсі, можна сказати, що це єдина працююча і агломерація, яка показує результати. Окрім того, ви бачите, департамент, який я очолюю, офіс та офіс агломерації та розвитку громад, у Львівській міській раді, як і серед міських рад, навіть київській чи одеській, нема таких виконавчих органів, які поміж свого функціоналу, наприклад, всередині громади мають якісь координуючі функції, які стосуються агломерації. А департамент, який я очолюю, тобто крім того, що ми займаємося і координуємо роботу по наших приєднаних громадах, ми все-таки розвиваємо напрямок співробітництва Львівської міської громади з іншими громадами, в тому числі в рамках агломерації. Тобто ми тут зробили крок наступний, тому що окрім того, що створили агломерацію, яка працює і показує вже динаміку, ми ще посилили таку координацію зі сторони Львівської міської ради ще й департаментом, який має певну частину функцій, пов'язаних з розвитком цього напрямку. Тому тут поступ є очевидний. І навіть на останньому форумі, який відбувався в Києві, самоврядування, і навіть на форумі агломерації, який ми проводили в Львівській міській раді, де ми колегам з України розказували про наш досвід, про наш приклад. І якщо в жовтні місяці колеги, наприклад, з Франківської територіальної громади відвідували і ознайомлювалися, як працює Львівська агломерація, то вже в 9 грудня на форумі в Києві мер Івано-Франківської територіальної громади пан Марцінків офіційно оголосив про те, що він вже зібрав згоду всіх навколишніх громад про те, щоб створити теж агломерацію вже на базі Івано-Франківської громади. Тому очікуємо нових, нових агломерацій. Я думаю, що це приклад, як то кажуть, корисний, і тільки чим більше буде таких горизонтальних зв'язків, тим краще, я думаю, для України в цілому.
Про горизонтальні зв'язки давайте на якомусь конкретному прикладі, от що це дає мешканцям. Тобто, наприклад, Львівська міська рада і якась інша міська рада, яка неподалік Львова, домовилися і, умовно кажучи, спільно запустили транспорт, який поєднує ці населені пункти. Так? Чи домовилися і щось разом збудували, і це забезпечує мешканців роботу? Якісь конкретні приклади можемо такі моделі сформулювати, що дає такий агломераційний підхід?
Це, власне, то, що ви озвучили, ми опрацьовували в стратегії Львівської агломерації, де всі громади, які навколо в зоні 30-кілометровій знаходяться навколо Львова, брали участь у опрацюванні стратегії. Стратегія опрацьовувалася з залученням нашої Львівської обласної державної адміністрації, яка виступила теж таким модератором. І, власне, там було чітко показано бачення, що саме нам потрібно робити спільно. І це дійсно названо в тому числі ключові сфери – це є транспорт, це є екологія, це є якраз управління твердими побутовими відходами. Це все пов'язано і, звичайно, що просто загально якісь економічні проекти, які би дозволяли там поєднувати, робити якісь спільні теж інвестиції. В частині транспорту, якщо в частині, наприклад, електротранспорту, і в нас вже є теж такі певні опрацювання, наприклад, про продовження тролейбусної лінії, зокрема, наприклад, в Давидівську громаду, там не так далеко від цвинтаря Сихівського, і цей проект поки що теж опрацьовується, але це є можливо зробити юридично. То в частині, наприклад, міського маршруту, от маршрутка, і ми би дуже хотіли, і всі громади, напевно, пріоритетно озвучували як транспорт, та сфера, яку би хотілося об'єднати і зробити єдину транспортну систему для всіх громад, то тут нам перешкоджають обмеження законодавчі, тому що право затверджувати маршрути приміські, міжміські не належить місцевим органам влади, це все затверджується на рівні облдержадміністрації, і в цій частині нам потрібна допомога парламенту, який би вніс правки, і, наприклад, для громад, які сформували, об'єдналися в асоціації, в об'єднання, в агломерації, щоб дозволили все-таки транспортну систему своїми рішення узгоджувати самостійно, без залучення там обласних державних адміністрацій. А в частині управління ТПВ, от я озвучувала, що Львівська агломерація сьогодні працює окремо над стратегією управління. Ми маємо теж грантові кошти, нам допомагає в цьому експерти і Офіс Ради Європи, який фінансує якраз роботу експертів з тим, щоб ми опрацювали спільну стратегію поводження з твердими побутовими відходами, тому що не всі громади мають спроможність по новому законодавству організовувати управління, я маю на увазі і утилізацію, там і переробку, і сортування, і все те, що вимагає зараз законодавець. І нам потрібна спільна стратегія управління відходами. Ми зараз цей проект реалізуємо, за результатом нього будемо мати опрацьований типовий договір співробітництва.
який от якраз ми можемо вже укласти офіційно між громадами і запустити таку спільну систему, наприклад, управління твердими побутовими відходами. Це в цій частині. Тому зараз для от мешканців більше львівська агломерація працює в такому легких зв'язках. Так? У нас є більше доступні культурні заходи, ми спільні ярмарки теж проводимо, ми запрошуємо наших, наприклад, підприємців з агломерації брати участь у різдвяному ярмарку на площі Ринок, окремо ярмарки для них організовуємо, спільні покази теж фільмів. Тобто зараз це те, що ми можемо без втручання законодавчого організувати, зробити, і те, що не потребує якихось серйозних ще договорів. Але очікуємо, що, наприклад, за рік часу ми вже будемо мати конкретні договори вже в напрямках серйозніших, таких, які мала би відчути кожна громада і мешканець безпосередньо.
Знаєте, дуже тішить те, що попри складні часи, та якось можемо об'єднуватися. Я радію за ваші успіхи, за те, що от такий фундамент, як асоціація Львівська агломерація, вже закладений. Нехай цеглинки поступово докладаються і зростає львівська агломерація. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую. Так.
Нагадаю глядачам, з нами була Наталія Алєксєєва, це директорка Офісу агломерації та розвитку громад Львівської міської ради. Мене звати Роман Смоляр. Підтримайте наше відео вподобайкою, підписуйтесь на Львів24, бо ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось.